Еммануель Макрон підтвердив можливість введення західних військ в Україну та окреслив умови, за яких таке рішення може бути розглянуте. Про це президент Франції сказав в інтерв'ю The Economist. На питання журналіста про те, чи досі він підтримує ідею відправки військ НАТО в Україну, він відповів, що нічого не виключає, тому що ми маємо справу з людиною, яка нічого не виключає. Макрон пояснив, що безсумнівно були занадто нерішучими, визнаючи межі своїх дій перед кимось, хто вже не має жодних меж і хто є агресором. Додавши, що спроможність Заходу полягає у тому, щоб заслуговувати на довіру, допомагати та надавати Україні засоби для опору. Він також заявив, що багато країн заявили, що розуміють підхід Франції і згодні з позицією країни та вважають її правильною.
У мене є чітка стратегічна мета. Росія не може перемогти в Україні. Якщо Росія переможе в Україні, в Європі не буде безпеки. Як можна робити вигляд, що Росія на цьому зупиниться? Якою буде безпека для інших сусідніх країн – Молдови, Румунії, Польщі, Литви та інших? І за цим, яка довіра до європейців, які витратили би мільярди, сказали б, що на кону виживання континенту, і не дали б собі засобів зупинити Росію? Так, ми не повинні нічого виключати, тому що наша мета полягає в тому, щоб Росія ніколи не змогла перемогти в Україні.
Він також висловив переконання, що це є основною умовою європейської безпеки і військового авторитету. Тому якщо Росія вирішить піти далі, усі країни в будь-якому випадку повинні будуть поставити собі це питання. Макрон додав, що Франція вже здійснювала військові інтервенції, у тому числі й нещодавно, розмістивши кілька тисяч військовослужбовців у Сахелі, Африці для боротьби з тероризмом, та зробила це на прохання суверенних держав. Еммануель Макрон також наголосив, що рішення щодо введення військ в Україну може бути прийняте за двох умов. У разі, якщо росіяни прорвуть лінію фронту та за наявності відповідного запиту від України. При цьому він зазначив, що українська сторона поки що не зверталася з таким проханням.
Тому я думаю, що виключати це апріорі означає не засвоїти уроки останніх 2 років. На саміті НАТО влітку 2022 року ми всі виключили постачання танків, ракет великого радіуса дії, літаків. Зараз ми всі перебуваємо в процесі цього, тому було б неправильно виключати решту. Але перш за все це було б неправильно з погляду довіри і стримування стосовно росіян. Зазначу, до речі, що агресивність російської реакції на мої слова свідчить про те, що це мало бажаний ефект. Не думайте, що ми зупинимося на цьому, якщо ви не зупинитеся.